Ми вже почали помаленьку окреслювати, як минула ніч на півдні нашої країни, зокрема в Запорізькій області. Хотілося б від вас зараз так само почути якісь загальні тенденції, як виглядає, можливо, лінія зіткнення, наскільки там все жваво, і що з ворожими ударами по наших територіях. Прошу.
На жаль, ворог не відмовився від ворожих ударів і продовжує тероризувати мирне населення, в тому числі і Херсонщини правобережної, і протилежного берегу Дніпро-Бузького лиману, там, де Очаківська, Куцурубська громада потерпають від періодичних обстрілів ворога, який намагається підкреслити своє значення, свою присутність на Кінбурнській косі і для розгляду участі миколаївських портів в зерновій угоді необхідно все ж таки прямування саме цими морськими транспортними шляхами через Дніпро-Бузький лиман, і тому ворог, обстрілюючи їх, намагається впливати на світову спільноту, доводячи, що від нього залежить безпека цих шляхів. На жаль, обстрілюючи Очаків, вони влучають в цивільну інфраструктуру безпосередньо прибережних районів, місто маленьке, і влучають навіть до центральних вулиць, потрапляють в снаряди. Але, на щастя, нема людських втрат, і люди продовжують незламно відновлювати свої будинки і продовжують життя. Критичної ситуації, що аж до абсолютної евакуації нема, хоча людей вже не так багато залишилось в самому Очакові. Тим не менш, ворог продовжує обстріли і самого Херсона. І цієї ночі завдав потужних мінометних обстрілів, зруйновано кілька будинків, в тому числі висотних, багатоквартирних. Потерпали і автовласники, тому що снаряди влучали безпосередньо в транспортні засоби цивільного призначення. Буквально прибудинкова територія кількох багатоповерхівок повністю зруйнована і обстріляна. Також зафіксовано застосування запальних снарядів, що також задокументовано, і все ляже в основу майбутнього вироку терористам.
З чого вони переважно гатять, якщо ми говоримо про Херсонську область, чи досі триває оця контрбатарейна робота зараз?
Так, особливість лінії фронту в тому, що вона пролягає річкою фронту, і річкою Дніпро, перепрошую, і дійсно ворог обстрілює всім, що може сягнути цієї відстані. Від мінометів, танків, реактивних систем залпового вогню до важкої артилерії. І, як правило, вони намагаються бити якраз по зосередженню житлових масивів, бо фактично по всіх населених пунктах зафіксовано багаторазові прибережні, зокрема, зафіксовано багаторазове влучання саме в житлові квартали, б'ють по церквах, б'ють по об'єктах соціальної інфраструктури, амбулаторії, клуби, сільські будинки культури, школи, практично всі прибережних зруйновані.
Маленьке уточнення, пані Наталю, а що у них, наскільки у них змінюється зараз підхід до використання авіації і отих керованих авіаційних бомб? Є якась динаміка? Чи як гатили, так і гатять?
На жаль, динаміка невтішна, тому що вони продовжують використовувати тактичну авіацію для скидання авіабомб. І вчора знов був такий випадок, коли керованими авіабомбами били по сільськогосподарських потужностях на Бериславському напрямку, зокрема, і в Каховському районі, там, де люди намагаються відродити свій аграрний регіон, який, всі знають, Херсонщина славиться саме родючими землями і вмінням людей на них працювати. Там, де люди намагаються відродити свій регіон, ворог намагається їх бити цими бомбами. Збивати ці бомби нераціонально, ще раз підкреслю, оскільки ми можемо витратити запас протиповітряної оборони, який нам потрібен для протидії безпосередньо літакам. Але літаки вони поки що тримають на той відстані, щоб ми не могли їх уразити засобами протиповітряної оборони. Саме тому ми знов звертаємося до партнерів з проханням про допомогу з більш потужних систем протиповітряної оборони. Тоді зможемо зупинити цей терор.
Пані Наталія, упродовж останніх тижнів росіяни, як ви вже й зазначили, активно обстрілюють цивільних, завдають ударів по лікарнях, школах, магазинах, супермаркетах. З чим це пов'язано? Можливо, з новинами про те, що наближається український контрнаступ, чи щось інше?
Прямого зв'язку тут нема, навіть ми фіксуємо час від часу зниження такого потужності і кількості обстрілів. Зокрема, за минулу добу нарахували їх 31 в порівнянні з попередніми 70, 80, 55 обстрілів. Кількість їх стає меншою, але влучання вони намагаються робити по тих об'єктах, де базувалися самі, коли дислокувалися на правому березі. Тобто в них абсолютно кальковане мислення таке, вони вважають, що ми також діємо за тими самими методичками і будемо ховатися за місцевими. Сили оборони працюють інакше, і вони це відчувають, тому що, гатячи по населених пунктах, продовжують потерпати від бойової роботи наших сил оборони, тому що ми все одно продовжуємо їх нищити. Але вони посилюють повітряну розвідку, намагаються зібрати інформацію і дуже суттєво орієнтуються по пабліках місцевих. Тому ще раз звертаємось до херсонців і мешканців області, прибережних територій, не викладати результати влучань ворога, зокрема протягом хоча б 3 годин. Ворог по них серйозно орієнтується.
Пані Наталю, що в морі відбувається зараз? Що по кораблях і ракетоносіях? Прошу.
Корабельне угруповання ворога розсереджено в тому самому районі, як і завжди, в 100 морських милях від контрольованого Україною берега. Тримаються так, щоб не бути ураженими. Це в напрямку Новоросійська, але там 10 кораблів, серед яких чергує один надводний ракетоносій. Ворог час від часу змінює кількість ракетоносіїв і якість, підводні, надводні чергують. І тому треба стежити ретельно за цією інформацією, оскільки від цього, в принципі, залежить і потужність ракетної атаки, від яких ворог не відмовився. Вони тяжіють більше до нічного часу, тому що це додатково виснажує українців. Я нагадаю, катування нестачею сну були ще з давніх давен і суттєво впливають на психіку людей. Але українці незламні, тим не менш, мають бути дуже пильні і уважні. Ракетоносійне чергування – це ракетна загроза.
Ну і, пані Наталю, коротенько, напевно, про ті місця, де дислокуються, заправляються, перезаряджаються всі ці ракетоносії. Це акваторія загалом Чорного моря, звичайно, окупований український Крим, російські порти безпосередньо. Наскільки безперебійно, можливо, у вас є інформація, вони зараз працюють? Ну, наприклад, чи вистачає зараз на Чорноморський флот Російської Федерації десь у Севастополі палива? Бо були у них з цим проблеми і з паливною інфраструктурою, ми бачили яскраву бавовну і так далі. Тобто наскільки ускладнений або навпаки доступний їм зараз є фактично цей момент експлуатації свого флоту?
А так, дійсно, логістика в севастопольських бухтах для них ускладнена, тому що там дійсно є і нестача пального, і є проблеми з постачанням туди боєприпасів, тому за такими поважними приводами кораблі і, зокрема, ракетоносії заходять переважно в російські порти, тобто Новоросійськ в тому напрямку. Але все одно продовжується маневрування, в тому числі і великих десантних кораблів з заходами в Севастопольські бухти, а потім вони через деякий час заходять вже в новоросійські бухти. Тому це може свідчити про те, що відбувається певна переорієнтація логістичного центру з тяжінням до Новоросії.
Так, Назарію, якщо є ще запитання.
У мене запитань немає.
Так. Пані Наталю, дуже коротенько, маємо ще кілька хвилин. Ми постійно переживаємо, щоб вас не затримувати з зайвого часу, вам не з'їдати, так би мовити. Але вже користуючись можливістю, Хотілося б розставити всі крапки над «і». Загалом, коли ми говоримо про безпеку у Чорному морі і говоримо зараз про те, що воно все одно використовується, зокрема для проходжень суден і так далі, ми не можемо опускати оці дрейфуючі міни з нашої уваги. Росія нашпигувала ними всю акваторію. Чи є інформація про кількість цих мін, можливо, наскільки ми їх здатні фіксувати, десь супроводжувати, десь навіть, можливо, знешкоджувати?
Та робота, яка ведеться в напрямку забезпечення безпекової складової зернового коридору, вона дійсно потужна і не розкривається нами, оскільки ворог на ній теж може бути зосереджений. Функціонування самого зернового коридору вже протягом майже року, безпекове функціонування, зокрема, високо оцінено іноземними експертами і міжнародними гарантами цієї угоди, зокрема і Організацією Об'єднаних Націй і Туреччиною. Інцидентів таких не було, дякувати Богові і силам оборони. І ми продовжуємо цю роботу. Це знов-таки пов'язано із перевіркою на безпеку цих маршрутів, із забезпеченням недоторканності тих самих мін до суден зернової угоди. Але загальну кількість знати ми не можемо, бо офіційного повідомлення про замінування ніхто не проголошував. Те, що Росія на початку повномасштабного вторгнення, звинувачуючи Україну, проголосила про замінування територіального моря України, і там фігурувала цифра понад 450 морських мін. Це може знати тільки той, хто мінував. Тому тут вони спалились, як то кажуть. Ми орієнтуємось поки що на ту цифру і на ту роботу, яку безпосередньо можемо проводити і бачимо в вигляді прибитих до узбережжя мін, з якими намагаємось боротися методом знешкодження, але не завжди це можливо зробити через особливості дна, підкату самої міни, штормової погоди. Тому є випадки, коли вони детонують неконтрольовано, і це дуже небезпечно.